Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія, англійська мова номер п'ятдесят дев'ять. Давайте почнемо. У нас гарна тема Second Condition, другий тип умовних речень. Давайте читати. Пам'ятаємо, як переводиться if. Це у нас підрядне речення і головне речення. Ну, або... Да, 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 да. Якщо ми використовуємо... Так, давайте читати англійською, потім українською. We use if plus, plus past to talk about an imaginary present or future situation. Although the verb is the past, the meaning is the future, is the present or future, and we should we use would plus infinitive to talk about the result or the consequence of that imaginary situation. If we had a mansion in the country, we'd go there every weekend. Would you travel around the world if you won the lottery? Mm. Ми використовуємо if плюс минуле час, типу, щоб говорити про уявлені теперішні або майбутні ситуації. Although, незважаючи на дієслово в минулому, значення речення в теперішньому або майбутньому. І ми використовуємо would плюс інфінітив, щоб казати про результат або consequence. Це у нас теж результат нібито, а наслідок уявної ситуації. Якщо б ми мали особняк в місті, ми, ми б пішли. Ми ходили туди кожного його, типу, відпочинку, або кожної. Ну да, кожного відпочинку. Чи не бажаєш ти подорожувати навколо світу, якщо б ти виграв би лотерею? Comma. When the if clause comes first, we usually put comma after it. We don't use comma when the main clause comes first and the if clause comes second. If I won the lottery, I'd buy a mansion. I'd buy a mansion if we won a lottery. Кома. Коли підрядне речення йде першим, ем, тут у нас трішки контекст потрібно. Воно не перекладає, да? Так. Підрядне речення йде першим. Ми зазвичай ставимо кому після нього. Ми не використовуємо кому, коли одне речення йде першим, а потім йде підрядне речення.
М, Якщо б я виграв лотерею, кома, типу, я б купив особняк. Якщо б я купив особняк, я б виграв лотерею. Якщо б я виграв лотерею. Працює воно отак в англійській мові. Would, wouldn't. Для всіх форм однакова. Запам'ятали. Contracted forms wouldn't, would not and d would. I'd never tell anyone if you told me your secret. I wouldn't tell anyone if you told me your secret. Я, типу, ніколи. Я ніколи не скажу нікому, якщо ти мені скажеш свій секрет. Я ніколи не розкажу нікому, якщо ти розкажеш мені твій секрет. Could. Ми використовуємо could plus infinitive instead of would plus infinitive in the main clause. If you spoke English, you could get a better job. Ми використовуємо частіше, ми частіше використовуємо could плюс infinitive замість would плюс infinitive в головному реченні. Якщо б ти розмовляв англійською, ти можеш отримати кращу роботу. Was were. In the second condition, we can use if I, he, she, it were instead of I, he, she, it was spoken English. If I were was fit, I wouldn't run a marathon. We wouldn't have any problems if he were was were reasonable. But we use were, not was, when we give advice with the expression if I were you. If I were you, I would stay home and rest. I wouldn't pay any attention to what he says if I were you. В другому типі умовних речень, якщо ми використовуємо я, ти, я, він, вона, воно, were замість was, типу, ми можемо використовувати це. Якщо я був, типу, спортивним, я б пробіг би марафон. Ми... М- Тут у нас fit, це у нас... А якщо підходив, я б пробіг би марафон. Ми б... Ми не хотіли б отримати проблеми, якщо б ми були, був, були б більш розумними. Ми б отримали проблем, якщо б були більш розумними. Якщо, але ми використовуємо were, коли ми надаємо пораду з фразами if I were you, якщо б був тобою. Якщо б я був тобою, я Залишився вдома, відпочив. Я. Я не приділяю уваги до того, що він каже, якщо б я був тобою. Перший, другий тип уявних речень. Пам'ятаємо, що в першому реченні це у нас ситуації, які можливі, а в другому типу речень ситуації, які у нас неможливі. Все, от і вам і вся різниця. Ми використовуємо we use the first condition to talk about possible situation and the second condition to talk about hypothetical or imaginary future situation. If I don't have a meeting tomorrow morning, I'll have lunch with you. It's possible maybe I don't have a meeting. If I didn't have a meeting tomorrow morning, I'd have lunch with you. It's hypothetical. I have a meeting tomorrow, so I won't be able to have lunch with you. Бачите, в чому різниця? Тут у нас will, це у нас перший тип речення. А тут у нас d, це означає would have. Що ж типу уявляти? Можливо, там переклад просто міг би. Скоріш за все. Виберіть коректну форму, щоб зробити речення в другому типі підрядних речень. Але будьте обережні. Тут є підрядні типу перших типу речень. А, як у нас це працює? Давайте дивитися. Якщо у нас, типу, в реченні там, де if, там використовується had, а там, де у нас не had, там у нас використовується would. Хоча потрібно подивитися по контексту. М, нібито. М. Якщо б я мав більше грошей, я б подорожував би більше. Uh, what would you do if you... Що ти будеш робити, якщо ти знайдеш багато грошей на вулиці? Це нібито схоже на перший тип речення. Хоча... Хоча... Ні, не факт. Ще раз. Ось це слово там. Там, получається, форма змінюється. Found. Більшість справ здоров'я може бути, типу, змінена, я так розумію. Запобігати, запобіжено, якщо люди харчуються, харчувалися б більше.
М, Якщо б її. М, Якщо б мав її номер, я б зателефонував її, але я не маю номера. Наші діти м- могли б бути кра... могли б бути щасливішими, якщо б ми жили б в місті. М. Якщо ти повернеш мені свої гроші назад, я заплачу. Ну, тут уже will, нібито. Схоже. І, і, якщо, типу, не дощить, а й. Якщо не задощить, то я завжди доберуся на велосипеді на роботу. Також нібито will підходить. I would get a big uh, tattoo on my back if my parents... uh, Я б хотів зробити тату на моїй спині, якщо б мої батьки дозволили це зробити. Я... Я би попив молока, якщо, якщо б я був тобою. Ти не попав би багато аварій, якщо б ти керував більш обережніше. А, тут у нас. Тут у нас lived. Тому що, да, тут в першій частині. Добре. Добре, добре, добре. Давайте дивитися далі. If there was... Якщо б це було. Тут у нас знову ж таки заникано другий condition і перший condition. Тому треба розбиратися. Якщо б. Е, якщо була б пожежа в домі, це б було б неможливо вибратись. Тут will be, тому що немає ніяких слів із другої форми. Тут уже у нас lived, тому що у нас тут would. Якщо б я мав машину, я б переїхав в місто. Тут у нас знову ж таки, тут у нас had. А, якщо б я б мав більше часу, я б пішов, ходив би в зал кожен день. Якщо б ми були більш відповідальними, якщо б ти був більш відповідальний, можливо б твої батьки А, тут у нас минулий час. Нібито. Давайте подивимось. Ага, значить, тут де. Де? Де по контексту більш підходить. М. Якщо ми були б більш відповідальними, можливо, наші батьки, можливо, твої батьки дозволили б більше речей. М. If you sold, якщо б ти продав своє обручальне кільце, ти типу можеш отримати багато грошей. Тут може бути could get, але скоріш за все просто. Я не бачу. Тут sold минулий час. Тож, тому could get. А м, м, Тут у нас. е, Я не хотів бути тут, якщо я не заінтересован в тому, що ти предлагаєш. Я не знаю відповідь. Якщо ти знайдеш відповідь, я скажу. М. Що? М. Я не знаю. Answer. Ну да. Ще раз. Тут у нас я не знаю відповіді. Якщо я знав би, я б сказав тобі. Тут у нас I told you. Чесно, тут я в поняття не маю, що ставити. Я впевнений, як- якщо б ти м, був менеджером, ти б приймав гарні рішення. М.
Ти був би багатою людиною в цьому місті, даючи всім. Ні, ще раз. Ти був би багатим, якщо б кожна людина в цій країні мала б долар. Дав б тобі один долар. Ну, тут D B. Ці. Якщо немає будь-яких. Ой. Якщо б, типу, з'явиться там новина, мається на увазі, я тебе проінформую. Мається на увазі. Тому, типу, різниці немає. Угу. Тут у нас will inform. Схоже. Тут would tell все ж таки, тому що контекст. М Погано. Другий тип підрядних речень. М, Тоді робимо. Якщо у нас would. Що нам потрібно використати? Would, wouldn't. Да-да-да-да-да. М. Мені потрібно дізнатися, <clears throat> як воно там використовується. Просто не змінюється форма, да? Я не хотів би працювати тут, якщо б я не насолоджувався моєю роботою. Тут, скоріш за все, didn't. Я думаю. У нас є приклад до негативної форми. М. У нас є приклад до негативної форми. Ну, тут don't. Можливо.
Don't enjoy. Don't enjoy it. Тут, розумієте, тут схоже на didn't enjoy it, тому що там же минулий час повинен бути. Це дуже погано, що ти не розмовляєш французькою. Якщо б ти розмовляв. Don't enjoy тут не може бути, тут помилка. If you, якщо ти розмовляв французькою, you would get. Нібито так. Давайте напишемо як по- і подивимось, чи вгадав я, тому що щось мені не подобається ця вправа. Якщо він знав правду, він would kill you. Нас were. Якщо ти був багатим, я вибачаюся, не можу вийти. М. М. Так воно не працює. М. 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 Тут у нас wouldn't have. Don't like хай буде. Тут у нас learn. Learned. М.
Ай, тут потрібно думати. Тут у нас didn't оказалось, що я казав. Тут у нас теж didn't оказалось. І тут у нас теж оказалось didn't. Як неочевидно. Це все було. А я відповів все вірно, оказується, ще якимось. Дивлячись по контексту, це ще якесь, я не знаю. Ой, це взагалі якось чудно получилось. Тут didn't, оказується, треба ставити, що є очевидним, тому що по контексту, схоже, тут просто прикладу не було з didn't. А, ну didn't ось був лише в кінці, це я не побачив, тому майже, майже, що сказати. Мені це сподобалось, тому получилось дуже гарно. Я вам скажу так, тому що я не очікував, що відповім даже наполовину тут. А я відповів на сім. І я майже все вгадав, якщо б написав didn't в цих трьох випадках. Добре, зрозумів. Що сказати? Дякую всім за перегляд, було у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.